Шановні друзі, сьогодні поговоримо про загрозливі симптоми під час вагітності. Ми вже говорили про фізіологічні симптоми, там, де, в принципі, в нормі можуть бути якісь невеличкі проблеми. А от загрозливі симптоми, які вимагають негайного звертання до лікаря, про них буде мова йти у цьому відео. І так, перший симптом – це сильний головний біль, який не доведено з чим пов'язаний. Тому що може бути ситуація, коли просто низький тиск, або ви на мігрень страждаєте, і це просто звичайний головний біль, а може бути тому, що у вас підвищився тиск артеріальний, і це ознака, наприклад, інсульту. Тому поки не з'ясовано причину, головний біль – це привід для негайного звертання до лікаря. Особливо, якщо це раптово, і особливо, якщо у вас нема хронічних болей, а от просто раз і раптово почався головний біль. Другий симптом важливий – це мерехтіння мушок перед очима. Тобто, коли ви бачите, що у вас в очах щось блимає, оце також серйозний симптом, може бути симптомом дуже високого артеріального тиску, може бути симптомом прикламсії тяжкого ступеня. Дуже серйозний симптом, який вимагає звертатись до лікаря. Безумовно, болі в животі, якщо вони особливо не схожі на перейми, коли ви вже вам пора народжувати, там перейми – це не настільки загрозливий симптом, а от якщо у вас просто раптово почало боліти, особливо десь локально, не вся матка, а десь от в окремому місці, особливо якщо у вас був кесарів розтин чи інші операції на матці, це серйозна ознака, яка може свідчити про відшарування плаценти передчасне, дуже серйозне ускладнення, а також може свідчити про розрив матки, якщо у вас особливо є рубець на матці, дуже серйозна ознака. Будь-які судоми, якщо от приступ судом, якщо ви не хворієте на епілепсію, для вас це незвична ситуація, тим більше, в принципі, це дуже серйозна ознака, яка вимагає викликати швидку в будь-якому разі. Болі вище матки, в ділянці епігастрія, там де шлунок знаходиться, особливо якщо біль більше праворуч. Це може свідчити про таке серйозне ускладнення, як HELLP-синдром, який може загрожувати життю і вашому, і вашої дитинки. Тому матка не болить, а болить в епігастрі. Треба розцінювати це як симптом HELLP-синдрому, поки не буде доведено інакше. Тому що, на жаль, інколи дуже миттєво, буквально за добу може розвинутися вся симптоматика з серйозними дуже ризиками для життя і вашої, і вашої дитини. Безпосередньо такі гінекологічні симптоми, акушерсько-гінекологічні, як кровотечі з піхви, будь-яка кров із піхви – це підозра на передлежання плаценти або відшарування плаценти, тобто це серйозний стан, Поки не буде доведено, що це, наприклад, просто шийка матки відкривається і там трошечки підкровило. Може бути і не страшно, але ознака буде страшною, загрозливою, поки не буде виключено серйозні причини. Ну і відходження навколоплідних вод – це привід, щоб не те, щоб бігти там миттєво, але їхати своїм ходом, там, на своїй автівці навіть до пологового будинку, тому що ну, от бувають ситуації, що відходження вод багато хто не розцінює серйозно. Але це дуже може бути серйозна ситуація, тому що до початку пологової діяльності головка ще не притиснена, може випасти петля пуповини, може там ручка десь випасти, ніжка, в залежності від того, як дитинка розташована. І це може бути серйозною проблемою, сильно загрожувати життю дитини. Тому відходження навколоплідних вод – це привід для негайного звертання за медичною допомогою. Ну і стосовно дитини, якщо ви відчуваєте, що давно не рухалась дитина або дуже слабкі якісь рухи стали, це також привід для негайного звертання, тому що ми відповідаємо, і ви відповідаєте не тільки за своє здоров'я, а і за здоров'я вашої дитинки, тому що інколи нам треба щось робити, такі речі, як кесарів розтин, безпосередньо за показаннями з боку плода, а не з боку матері, тобто, щоб врятувати вашу майбутню дитинку. Ось такі основні загрозливі симптоми, запам'ятайте їх, це дуже важливо, тому що знання про це і дія швидка може врятувати ваше життя.